Продовжується моя бортьова епопея по стягуванню вуликів. Отакий в мене тут дуб є. Тут постійно я ставив пасточку на бджіл. А цього року вирішив вже витягнути сюди вулика. Отакий. Такий з поганих місць привіз вулика. Я не чистив нічого, просто привіз. Взяв з собою дашок. Отам зверху причепив блочок, прив'язав. Там намастирив місце, на яке буде лягати горизонтальна колода. Ось колоду. Колоду прив'язую чуть-чуть так не зверху, а так посередині, чуть-чуть вище середини. Вона тоді так косо їде і можна гілки проще обходити. Бо якщо причепити її заверх, її потім дуже важко горизонтально положити. Отаке. Буду тягнути трактором. Вже причепив, все намастирив, наготовив. Тут таке місце непогане, тут вода. Там один вуликан є. Я зараз піду покажу. І ось тут ще одне біля води. Біля води буду старатися вже ближче до води все стягувати, того що щось ті роки починають сухі будь, то буду тягнути до води. Отаке. Ну нічого нового, все по-старому. Блочок, шнурок до трактора. Мене лебідки немає. Мене є, але вона дуже здорова, її з собою возиться дурдом. Я сам, ніхто мені не допомагає. Наготовив, намастирив. Зараз буду чуть-чуть підтягну до гілки, вилізу, на тормоза поставлю, поправлю і далі, і далі, і далі, і так доверху. Може весь процес не вдасться зняти на відео, але я покажу потім, що я, що я саме робив і що я зробив. Оце витягну, отам вона буде на такій не товстій такій дощечці лежать, то я, мабуть, заб'ю скобу. Я забув, забув показувати, у мене ось такі скоби. Такі. Оце таку заб'ю скобу, щоб якщо вона і прогниє чи просяде, воно буде висіти на скобі. Такий вулик. Потім відкрию вулик, покажу, який він всередині. Отакий, такий товстенний дуб. І на ньому буде у мене колода. Зараз покажу, що тут поряд є. Поряд ще один вулик є. Сюди зайшов цього року рій. Я не пам'ятаю, вроді відео є. Зайшов рій, все туди-сюди, а потім їх не стало. Я приїхав, вони вже не летять. Коротше, полетів. Не знаю, з чим це пов'язано, але таке буває. Щоб жарко тут не жарко. Ось такий, такий тут вуличок. Теж він на дереві виглядить, дуб товстий, він на дереві виглядить, наче він не дуже товстий. Насправді він великий. Отакий став номерувати. Воно, звісно, не дуже гарно, але мені треба їх пронумерувати. Отаке. Ну добре, буду, буду йти щось тягати, витягувати. Якийсь процес може вдасться відзняти. Як стандартно, друга понижена. Трошки тут такий місцина погана, щоб їхати. Треба було в друге місце їхати, ну нехай буде так.
Зараз буду йти допомагати, якщо зачепиться. Наче не зачепився. Проходить, проходить. Оп. Зачепився. Зараз піду поправляю. Отак виліз. Опять поправив. Зараз піду далі тянуть. Отаке, отак він іде. Трошки чіпляється, ще чуть-чуть підтягну. І буде зверху. Все, погнали. Шух, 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 шух. Поганенько, звісно, самому. Так, піду поправляти далі. Майже на місці. Па-па-па-па-па. Отако. Отак би він виглядів там горизонтально, якби. Ну мені. Ой, горизонтально, вертикально. Но я не любитель. Так. Але воно наче прикольно. Ось. Все. Отак і лишу, поставлю, так як він тут був. Ось яка красота. Все, поклав. Я вже відчепив від трактора. Коротше, як я його туди закидаю. Оце витягую його отак майже до половини. А потім беру тут за задницю, так хоп, туди і закину. І все, і він лежить на своєму місці чуть-чуть так, під таким невеликим углом. На дереві він зовсім маленький, здається, але він не маленький, дуб товстий. Звісно, можна було б зробити здоровенну колоду, але де в мене такого матеріалу нема. Та я і не хочу такі здоровенні, їх тягать. Це ворог своєї спини, це треба чотири-п'ять чоловік. От таке. Коротше, зараз буду приб'ю знизу, щоб він ніде не поїхав. Заб'ю одну скобу. Теж покажу і відв'яжу блочка. Ну, коротше, зараз буду показувати. Відв'язав блочка. Так, я його так упав. І ось прибив скобу. Таку з арматури забив, щоб він туди не спускався. <clears throat> А так, вулик тут. Ось отак розміщений. Зараз буду щось накривати. Приб'ю ось ці Дві оці доски імпровізійні. Отак одну сюди і туди, другу сюди і туди. Одну заб'ю в вулик, але сюди поки прибивати не буду. А одну зразу приб'ю. Наложу наверх шифера, щоб воно порівнялось. І тільки тоді вже заб'ю з цієї сторони. Отаке. Вже покажу, як буде готово. От таке в мене строєння вийшло. Так зверху пригружено гнилими такими досками, досками-колодками. Отак зробив. Сюдим-тудим прибив. Такий він всередині. Така довж мощна, така сантиметрів десять товщиною. Тут вже бджоли були пару раз. Отакі. Отак лишу відкритим, довж закину просто всередину. Отака. Хай собі буде відкритий і провітрюється, щоб до другого роя. Сніт отут лишу, під низ засуну, бо він всередину не влазить. І отаке, все. От і слава Богу, зробив. Отак це чудо виглядає з землі. На фоні неба буде, звісно, небо засвічувати зараз. Немає навіть вибрати, де познімати. Отаке. Так воно виглядає. Отакий вулик. Такий товстенний дуб. І от. Отак накритий. Повністю ніде не буде забивати. Красота.